Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І як ви вже побачили, я сьогодні хочу трошечки вам показати оцю свою венерину мишеловку, мухоловку, ну або діонея, як її ще називають. Бачите, ось її назва. Діонея. Ось така вона в мене підросла, доволі гарно підросла, видно, що вона підросла. І вона сама собі активно, активно лапає мушок. Як я вам показувала, в неї були закриті дві оці мухоловочки. І от дивіться, якщо там видно, бачите, зараз я попробую повернути до світла. І ось в цій ловушечці, ось там всередині, там була муха. Але вона її активно переварила. І ще в котрійсь, там десь ще в нас є, то було дві або три таких ловушки. Ну, ось отак добре видно. Бачите, ось там була муха. Вона собі її сама піймала, сама собі її переробила. І що саме цікаве, вони досить гарненько підросли. Я б сказала, навіть оці такі малесенькі, от не хочу торкатися. Ось оці молодесенькі, бачите, ось такі, як оці. Ось оці листочки, навіть ще оці в них ловушечки не відкрилися, бачите? Вони ось дивіться, як активно наростає. І ось теж ловушечка, і ось ця молоденька ловушечка. Вони почали дуже-дуже активно нарощувати ловушки, тобто молоді листочки. І ось, як ви можете бачити, ось теж, бачите, молодесенька ловушечка. Але крім того, що є ловушки, подивіться, яке тут чудо. Зараз я вам покажу ближче. Подивіться, ось одна розеточка, і в ній є ось квітонос. Дивіться, ось він. Ось оцей квітоносик. Дивіться, друга розеточка, і в ній теж є ось квітоносик. Бачите? Дивіться. Ось оця ловушка собі з'їла муху. Бачите, видно, дивіться, як гарно видно муху. Вона її піймала собі сама, і вона ж її і переробила. І ось від цієї розетки, бачите, від цієї ловушки, оця розеточка, і ось в ній є теж квітконос. І ось третя, зараз ми подивимося, так, ось це була одна, це друга, і ось третя. Дивіться, як гарно наростила вона теж який квітконос. Тепер у мене питання до знатоків. Що мені з цими квітоносами робити? Дати їй проквітнути? Чи, можливо, їх потрібно видалити? Я читала, що коли дуже молоденька рослинка, то квітоноси не бажано давати їм квітнути, щоб рослинка більше укріпла. В мене молода рослинка, дійсно, я купила її, в неї були в два рази менші листочки, в неї були такі молодесенькі-молодесенькі ловушечки зовсім, ну ось такі буквально, навіть деякі були взагалі без зубчиків. Є ось, бачите, ось ловушечка, ось вона, ось вона, вона навіть не відкрита ще, тобто вона ще навіть не відкрилася, її листочок тільки-тільки наростив.
Ось, листочки в неї збільшилися. Я б сказала, що ну, якщо в два рази, то це буде якраз про неї. В два рази наростила вона від того, відколи я її купила. А купувала я її, пам'ятаєте, на тій виставці. Ось. І отак вона в мене виглядає. Тільки я купила, я була додала до неї, пам'ятаєте, казала тоді, що я горох намочувала, і я додала сюди краплю, буквально краплю, одну крапельку до поливу, до води. Тобто туди от на мене стоїть в такій, бачите, ось такій шкляночці, я ось туди от в горщик була, додала буквально краплю того горохового настою. Але, як на мене, насварили мої підписники, сказали, що ні, ні в якому разі не можна ніякі підживки давати. Я перестала давати, вірніше, я більше не давала. Я даю тільки водичку з чайника, перекип'ячену, відстояну водичку з чайника, буквально так десь на сантиметр, ось так в цій чашечці, і вона собі випиває. Єдине, що я зробила, це я доклала ось туди всередину, ось отуди, от отуди під листочки. Зараз, правда, ну, от, напевно, видно ось тут, бачите, ось тут. Гарненько видно ось з цього боку, бачите, ось отут. Я туди доклала моху, я туди підклала мох сфагнум. Він такий живий, гарненький був мох, свіжесенький. Я туди його підклала, і він вже почав рости. Тому що такі в нього зелененькі. Ось отам виглядають, бачите, кінчички. Воно там, отам, бачите, ось під... Ось отут, ось отут. Ось отут, бачите, зараз я вам покажу, ось отут. Ось оцей молоденький мох вже почав собі рости. Ну і нехай так і нарощується, тому що, наскільки я знаю, мухоловки дуже люблять мох. Взагалі оці рослинки хижі, вони живуть на торфяних болотах, вони ростуть на такій болотянистій місцевості, і там дуже-дуже багато моху. Так ось, відповідно, сфагнум теж росте на мокрій місцевині, там, де є дуже болотисто, і їм, напевно, вдвох дуже гарно пасує. Ну от що я ще скажу? Я сама нічого не роблю, вона собі сама лапає мушки. Я навіть колись виставляла відео, де я питала поради, що робити. Вона піймала одночасно, буквально на протязі 2-3 днів, вона піймала трьома ловушками. І так я думаю, що оці квітоноси – це є результат тих її полювань, що вона піймала ось оцею ловушечкою була собі, бачите, мушку. Ось як я вам показувала тільки що, зараз я ще раз поверну. Ось, бачите, дивіться, як видно гарно. Вона піймала собі туди. Чи то павука, чи муху, ні, швидше всього, що це муха. Вона піймала собі її, вже переробила. Потім ось цією теж ловушкою вона була піймала теж муху.
Ось тут, бачите, ось вона. Ось оця ловушечка якась отут з краю, ось вона, ось оця. Тут теж всередині там була якась муха, чи може якийсь павук, чи може й муха, бо вона була доволі велика на просвіт. І ось тут теж оця розетка, що має отакий гарний великий квітконос, вона теж була піймала собі щось невеличке, таке, якусь невеличку мушку, мабуть, або якогось павучка, тому що в неї теж десь є, вже не пам'ятаю, котрою ловушечкою, вона собі піймала була щось. І ось отакий результат, напевно, я собі думаю, що це від того, що вона так гарненько поїла. Що робити з цими квітоносами? Порадьте, скажіть, підкажіть, що це робити, тому що якщо це достатньо для неї достатньо велика рослинка, тобто якщо вона можна дати їй проквітнути, мені б хотілося подивитися на цю квіточку. Чи, можливо, залишити тільки одну, а остальні зрізати, видалити. Не знаю, яким там чином їх зрізати. Вони такі тендітні, вони такі дуже-дуже ніжні. Подивіться, цей сам квітконос, ну він просто такий, як, напевно, сантиметр всього довжини. Цей трошечки більший, але він теж, бачите, який він малесенький-малесенький. Ну і оцей трошечки більший. Звичайно, його можна, ну, то що взяти в порівнянні з зубочисткою, подивіться, це він просто, він якийсь, ну, зовсім маленький. Ось, я не знаю, чи дати їй проквітнути, що зробити. Підкажіть мені, будь ласочка. І такі гарні глянцеві листочки вона собі нарощує. Я, чесно кажучи, задоволена цією рослинкою. Ну, як на мене, вона зовсім невибаглива. Я поклала її на віконечко, вона в мене стоїть дуже на гарно освітленому місці, тому що в мене отут, наприклад, зараз, в цей час, подивіться, як вона гарненько на сонечку. Ось тут вона в мене стоїть, сонечко її освітлює. І це, напевно, десь від першої, півдругої години дня і до самого вечора вона отримує ось таке пряме сонечко. Причому воно не палюче, а воно і, напевно, тут таке вікно відкрите, бачите, сюди потрапляють мушки, отак вона собі їх і полює. Ось. Так що їй тут достатньо світла. Немає ранішнього такого палючого сонця, тому що вже після першої години сонечко поки перейде і поки воно повернеться так, щоб аж освітлювало оцю територію, то година десь так друга, то навіть третя. Ось, і вона отримує достатньо багато світла. Як я вже сказала, я нічим її не підгодовую, вона собі сама тими ловушками ловить мушки.
Ось, а мушки тут залітають частенько. Ну, правда, то, що я побачила, це було 3 ловушки, причому з 3 різних розеток. І вони, я до неї не дивилася, напевно, днів з 10. Ну, тільки водички додавала, так, щоб за нею спостерігати, я не дивилася. Я водички додам там всередину в цю чашечку, в цей горщичок, і вона собі його звідти тихесенько випиває. От навіть і зараз я додала водички, зараз я покажу вам. Ось я додала водички їй, з чайника налила, буквально ось горщик став. Ну ось я налила, бачите? І там ще трошечки водички ось залишилося, вона ще не встигла випити. Але я чую, що він доволі став такий важкенький, тому я цю зайву водичку, ой, перепрошую, я цю зайву водичку геть злию, ось, і поставлю її назад в цей самий горщичок. Ну, ось так вона буде в мене стояти знову. Ось так я її кладу до віконечка. Ось, ну і дивіться, квітконоси дійсно прямо виступають. Ну і в мене така думка залишається, що вона випустила квітоноси, тому що їй достатньо поживних речовин, в неї достатньо сили, щоб наростити оці квітоноси, бо вона собі таких три гарних мухи з'їла. Ось, і, мабуть, того вона випустила квітоноси. Можливо, я помиляюся. У мене немає досвіду взагалі з цими хижими рослинками. Ось, як я вже сказала, в мене почалося навіть не бажання мати ці рослинки, а почалося в мене з того, що Світлана Вейсгербер прислала мені сараценію. Ось вона в мене на вулиці живе. Ну, а цю я вже побачила і купила на виставці. Вона виросла в 2 рази. І я можу робити висновки, що їй це все подобається. Тобто місце я вибрала їй хороше, щоб було сонячно. Тут доволі тепленько, бо коли прохолодно, я вікно зачиняю. На кухні взагалі завжди тепліше, тому що прогрівається за дня, якщо є сонце, прогрівається кімната. І в мене тут орхідеї ростуть в цій кухні. І є інші рослинки. Дивіться, як гарно росте мох. Навіть почав квітнути. Ось. І отак вона собі отут в компанії гарненько росте. Ну так, звісно, наросли набагато більше. Якщо порівняти відео, коли я її купила, то дійсно наросло і більше ловушечок, і наросло більше листочків, і листочки збільшилися в розмірі. Ось, так що я задоволена тим, що я купила цю рослинку. Я задоволена дуже. Тепер вона буде в мене. Вона знайшла місце в моїй колекції. І буде собі тут на кухні жити. Ну ось так. Підкажіть, будь ласка, якщо у вас є якісь поради, якщо ви знаєте щось краще по цих рослинках, що робити з цими квітконосами, я буду дуже-дуже вдячна. Ну, а всім на сьогодні все. І всім пока.